Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день завозу, ціна триста дві гривні за кілограм. Розпочну із такого светру від ейч енд ем. Він в красивому такому приглушеному зеленому кольорі, пастельний відтінок. У складі тут переважає синтетика, але є невеликий відсоток вовни, а саме вісім відсотків. Розмір ес. І ось так він виглядає в примірці, доволі гарненький, але все-таки хотілося б, щоб був на розмір більший, щоб був трішечки довший і щоб рукава теж були трішечки довшими. Загальний стан у нього хороший, без дефектів, без ковтунців, в принципі, можна його ще носити і носити. У сьогоднішньому відео я вам, окрім одягу, також покажу традиційно ще взуття і сумки, тому дочекайтеся. А ми переходимо до наступної знахідки, це кардиган. В чорному кольорі розмір L вказаний, він надзвичайно грубої в'язки, тобто його можна, в принципі, використовувати весною як верхній одяг. Щоправда, склад тут не дуже, це у нас сто відсотків акрил. І ось так кардиган виглядає на мені. Тут уже, на відміну від попереднього светра, рукава аж надто довгі, але, в принципі, краще довгі, ніж за короткі, як на мене. І кардиганчик, бачите, такий защіпається на три гудзики, В-подібний виріз має, доволі симпатичний. Мені здається, він особливо круто має виглядати з спідницями і платтями. І взяла до примірочної ще один кардиган в сірому базовому кольорі, він має комір. Дуже такі от пишні рукава, які донизу завужуються. На жаль, бірка тут відрізана, хоча, от, можливо, тут і є якийсь невеликий відсоток вовни, але стан у нього такий от вісьмірочка з десяти, все-таки є на ньому ковтунці, і його потрібно добре почистити. Доволі непогано виглядає, по розміру підійшов просто ідеально, і за рахунок цього коміра виглядає дуже навіть стильно і сучасно. Ну і, звісно, рукава теж додають якоїсь такої особливості цьому кардигану. І взяла до примірочної ще ось такий светр від фірми Primark в розмірі L. У нього дуже красивий колір, зелений, смарагдовий, такий дуже винятковий. Щоправда, сама текстура тканини мені не дуже подобається, я не люблю ось таку от травку, хоча от останнім часом вона стала популярною. Розмір чотирнадцятий, за складом він у нас повністю синтетичний. Светр дещо подовжений, але, як на мене, йому пасує більш коротка довжина. Якщо його закотити або заправити, він тоді має набагато кращий вигляд, набагато актуальніше виглядає. Тому, хто любить от таку текстуру тканини, взагалі просто супер знахідка, адже светр в ідеально новому стані без жодного дефекту. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі светра, які по текстурі нагадують траву, і взагалі чи носите такі. А це вже моя наступна знахідка, блуза, вона дуже така от романтична, класична. Взяла її, оскільки в неї хороший склад, розмір вказаний дванадцятий, а за складом тут у нас поєднання бавовни і віскози.
І ось так вона виглядає в примірці з пишними прозорими довгими рукавами. Спереду така як сіточка, ну дуже незвична, оригінальна, приталена. Якщо її вдягнути разом з якимись такими чорними класичними штанами, буде виглядати дуже святково. Блуза без жодного дефекту, стан у неї близький до нової, тобто ідеальний. І наступна знахідка ще одна блуза від фірми Monsoon. Вказано, що вона шовкова, розмір вісімнадцятий, і вона йде в такі от величезні квіти на такому бежевому тлі. Вже наближається весна і хочеться так більш таких яскравих речей, легких речей. Ось так вона виглядає, зверху має такий як розріз, В-подібний виріз, і вона не до кінця защіпається. Загалом йде така напівпрозора, і те, що це розмір вісімнадцятий, взагалі не видно, оскільки вона навіть дуже добре підійшла по розміру. Довжини в неї достатньо, але все-таки в заправленому вигляді вона має кращий вигляд. Ось так навіть з джинсами, просто супер. Стан у неї також ідеальний, без дефектів, просто її треба добре відпрасувати, аби вона мала належний вигляд. І окрім цієї блузи, знайшла дуже схожу, теж від Monsoon, теж в такі от кольорові великі квіти. Ось така. І це у нас розмір шістнадцятий або сорок четвертий. Але, на моє здивування, вона виявилася не шовкова, а сто відсотків з поліестру. Дуже вони схожі між собою, скоріше за все, належали одній власниці. От ті самі відтінки квітів і теж на бежевому тлі. Цю вже не буду приміряти, оскільки вона так з поліестру, я б її так собі не купляла. Шовкову блузу я теж, до речі, не взяла, оскільки, ви знаєте, я загалом рідко ношу щось схоже. Це вже моя наступна знахідка, сукня в чорному кольорі, вона довжини міді, буде десь за коліна з пояском. І вважаю, що це моя одна з найкращих за сьогодні знахідок. сімдесят чотири відсотки тут вовни, решта поліестер. Вовна тоненька, сама тканина доволі тонка, тобто на весну підійде ідеально. Розмір вказаний дванадцятий або сороковий, і це у нас фірма Буху. Дуже стильна сукня, вверху має комірець, така схожа на сорочку, дві накладні кишеньки, поясок виділяє талію. По бокам вона має такі як розрізи, розпорки, просто супер сукня, я від неї в захваті. Вона, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту, просто як з магазину. Давненько мені не траплялися сукні, які б мені хотілося купити, але ця просто вау, я її обов'язково в кінці поважу, дізнаєтесь її ціну, я її собі купила. І ще ось така була сукня від мого улюбленого бренду кос, щоправда, розмір тридцять четвертий.
Це не мій розмір, але плаття таке от широке, як розлітайка, я думаю, має підійти. Це плаття літнє, і коли побачила бірку зі складом тканини, була шокована, адже верх тут п'ятдесят п'ять відсотків шовк, сорок п'ять відсотків бавовна, підкладка сто відсотків бавовна. Ось такої воно довжини, і давайте все-таки спробую його приміряти і показати на собі. Дуже щаслива, що воно мені підійшло, адже зазвичай, коли річ дуже сильно подобається, то вона переважно на мене замаленька. А тут, на диво, я в нього помістилася, і воно навіть ніде мене і сильно не перетягує і не обтягує. Власне, тут такі от пишні рукавчики, V-подібний виріз, ну просто шикарне плаття, можна його носити як так, так і під поясок. І це платтячко я теж вирішила собі купити. Не могла його залишити в магазині. Хто мене постійно дивиться, той знає, я велика фанатка чорного кольору і переважно всі мої покупки якраз чорний одяг. Ну, нічого не можу з собою зробити, але так, це мій улюблений колір. І було ще ось таке плаття від Zara, воно таке темно-темно-сіре, графітове в білу смужку з кишеньками, іде по фігурі, таке більш прямого крою, і, я думаю, буде десь вище за коліна. Воно йде на короткий рукав, бірки, на жаль, немає, тому склад невідомий. Це плаття в розмірі S, але, в принципі, дуже навіть непогано сіло на фігуру. Як вам? Пишіть в коментарях. Загалом напишіть, яке з трьох плать вам сподобалося найбільше. Це я собі не брала, оскільки воно не зовсім в моєму стилі, воно таке більш класичне, а я люблю такий більш кежуальний, розслаблений стиль. Тому все-таки два попередніх плаття, як на мене, для мого гардеробу вони підійшли більше. І як і обіцяла, скажу вам ціни, скільки я ж заплатила за плаття. Отже, перше з накладними кишеньками коштувало мені сто п'ятдесят одну гривню, а плаття від Кос заважило всього-навсього на шістдесят сім гривень. Також заради цікавості поважила чорний кардиган, його ціна виходила сто сімдесят вісім гривень. А ми з вами переходимо до сумок. Була ось така шкіряна сумка в красивому, світлому такому блакитно-сірому відтінку з дуже якісної шкіри. Сумка йде на двох довгих ручках, цікаво, вона ось так от загинається, але вона всередині ось така вся в плямах, понищена. Ну і я її не ризикнула купляти, адже, скоріше за все, ці всі плями не відіпралися. Вона, до речі, з натуральної шкіри, дуже якісної. Ось такий бренд, доволі дорогий. Сумок тут небагато, але доволі непоганий вибір. Ось так вони всі акуратно тут розвішані, ви бачите, що їх тут до двадцяти штук. Ось ця біла мене зацікавила, на довгій руці я люблю такі сумки, такі як кросбоді. І очевидно, що вона з натуральної шкіри, внизу трішечки затерта.
І ось так вона на магніт защіпається. Давайте глянемо ще, як вона виглядає. І я так розумію, що вона вінтажна. Спереду вона трішки замазана і ось так виглядає всередині. Сама сумка дуже добре тримає форму, бренд тут ніде не вказаний. І гляньте, що я знайшла, яка класна чорна лакована сумка, і це у нас Ted Baker. Дуже красиво вона прошита, красивої форми. І защіпається вона теж на магнітики, має красиву таку от в метелики підкладку. Давайте роздивимося її бірочки, оригінал, не оригінал. Ось тут вказано, що це Ted Baker. Всередині є кишенька, але від неї йде якийсь запах оцету. Вперше таке зустрічаю, можливо, якось виводили плями з неї. І дуже шкода, так, що цей от різкий запах тут збережений. І це в нас все-таки оригінал, хоча це не натуральна шкіра, це в нас поліестер, але є номерний знак і на бірці є цитата, характерна для Тед Бейкера. Якщо б не було цього запаху оцету, я б її сто відсотків купила. А так от з такими різкими запахами не купляю сумки, адже маю гіркий досвід, вони не вивітрюються. Що ж, більше нічого такого особливого я тут не бачу цікавого, тому давайте перейдемо до взуття. Взуття у нас буде з люкса, тут фіксовані ціни, і ось такі були дуже класні туфлі Mary Jane з такою от перемичкою, якраз зараз актуальні, їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень, це у нас хороший бренд Clarks. Вони були з натуральної лакованої шкіри, і поруч тут ось такі шикарні срібні туфлі з дуже красивим таким вирізом від Mark енд Spencer, натуральна шкіра, металізована, теж зараз в тренді. І ось такі ще симпатичні конверси, чорні високі, продаються вже зі знижкою триста двадцять п'ять гривень, з натуральної теж шкіри. Дивимося далі. Ось такі брутальні черевики мені сподобалися на низькому ходу, з такими от пряжками, теж продаються зі знижкою шістсот сімдесят п'ять гривень, теж тут натуральна шкіра. Є і літнє вже взуття, ось такі шльопанці в бежевому кольорі на один палець, такі от симпатичні, новесенькі і недорогі. І були ще дуже класні балетки в стилі Шанель, бежеві з таким от лакованим чорним носиком, продаються зі знижкою чотириста двадцять п'ять гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей!